СКО!
Друже Назар, ми щасливі безкінечно, що ти приєднався до нашої чудової компанії. Ми вважаємо, що таке поповнення лосів, воно просто, лосі вимагали цього поповнення. Я дуже рада, запрошуємо тебе на наші всі майбутні табори. Будь гідним цієї хустки. Чекаємо на здачу першої проби. Ну що, у них є хустки, але їх треба іменувати, як сказав мені ваш виховник Ярослав Юрчишин. Друже, іменую тебе пластуном-прихильником, давай швиденько першу пробу. Друже, іменую тебе пластуном-прихильником, давай першу пробу швиденько. Зробіть не відео, а фото для крутян сказали зробити. Ще раз, раз. Робимо фото. Коли, знаєте, просить депутат Верховної Ради, який у них виховник, то треба зробити.
Ростик, тікай. Є фото.
І другому теж. Ну, зробіть розумні обличчя.
Та на Сашу дивись, що ти на мене дивишся. Дивись, що зі спалахом, щоб гарно було.
Це не значить, що вони особливі, якісь там виокремлені. Це значить, що вони всі класні. Але я отримала спеціальне прохання, щоб це було в історії крутян.
Звіт, обернись! На честь новоіменованих прихильниками пластове гасло СКО!
Сильно, красно, обережно, бистро!
Звіт, вступи!